Доброго дня! Ірина Стремецька, практикуючий психолог. Тема сьогоднішнього відео – техніки самодопомоги. В попередніх відео я вже розповідала про різноманітні методи і техніки психологічної самодопомоги, про те, що може бути психологічною опорою в стресових ситуаціях, про те, як застосувати техніки заземлення в складних ситуаціях для того, щоб допомогти собі прожити цей нелегкий період. Сьогодні поговоримо про дві коротенькі техніки – це техніка самозаспокоєння та позитивне мислення. Уявимо реальну ситуацію. Людині повідомили про офіційне скорочення. Через 2 місяці людина буде позбавлена офіційного робочого місця і джерела доходів. Що робити? В першу чергу, спробувати прийняти цей факт. Вам повідомили про цю ситуацію. Інформація вам доведена. Факт треба прийняти. Знаю, важко. В душі вирує коктейль з емоцій. І от ці емоції варто усвідомити, що зараз відбувається. В першу чергу це тривожність або такий вже конкретний страх. Страх, де я буду брати фінанси. Страх, я не знайду роботи. Страх, я буду працювати на менш кваліфікованій посаді і так далі. Це цілком зрозуміло, особливо цей страх підсилюється, коли ви є годувальником в сім'ї. Наступна емоція – це образа. Образа на свого роботодавця, образа на свого безпосереднього керівника. Чому саме вас обрали в цей список для скорочення? Адже ви фаховий спеціаліст, ви маєте певний рівень компетенції, ви маєте певний рівень досвіду. Також за страхом і образою може ховатись і агресія, вона теж цілком зрозуміла. Так, ви сердитесь. Ви сердитесь на роботодавця, ви сердитесь на відділ персоналу, на свого безпосереднього керівника і так далі. Після усвідомлення тих емоцій їх варто прожити. Прожити, тобто побути з тими емоціями, не ховати їх, не робити вигляд, що ви їх не помічаєте, а власне прожити, усвідомити, так, мені страшно, так, я ображений, так, я зараз серджусь, і ті думки у вас появляються з дня на день. І є техніки, які в цьому допомагають зробити це досить екологічно. Це прописувати свої думки в ваш щоденник, які з'являються. Це будь-які техніки арт-терапії, це будь-які тілесні техніки, фізичної активності, все, що допоможе вам прожити цей непростий період. Головне тут не застрягнути в цьому періоді. І якщо ви бачите, що ви самостійно абсолютно справляєтесь, далі треба себе заспокоїти. Так, це досить прикро і це, м'яко кажучи, неприємно.
Це дійсно страшно, ви дійсно ображені. Разом з тим, це не настільки катастрофічно, це робота. І в цьому вирії життя ясно, що це буде не одна робота. І ви знайдете роботу, у вас уже був досвід, коли ви знаходили роботу. І це буде так само, ну, може, не зовсім легко, як попередній період, але робота знайдеться. Тобто ми себе заспокоїмо і зменшуємо катастрофізацію цієї ситуації. Ну, насправді, нічого аж занадто катастрофічного не сталося. І коли ми можемо себе заспокоїти, після цього ми підключаємо позитивне мислення. Для чого? Ми в своїй уяві формуємо бажаний позитивний результат, який ми хочемо отримати. Для того, щоб ми знайшли з вами наступну роботу, ми мусимо детально обміркувати, яка це має бути робота, яка це має бути посада, який це має бути функціонал. Можливо, він у вас буде трошки розширений, ви претендуєте на розширення функціоналу, тому що ви набули досвід на попередній роботі. Що це буде за компанія? Це буде відомий бренд, це буде якийсь стартап, який це буде графік роботи, які будуть умови роботи, можливо, це буде часткова зайнятість в офісі, а частково вдома. Ви це все детально, детально виписуєте. Звичайно, сума винагороди, колектив, який вас буде оточувати, цінності, які несе компанія, умови з точки зору середовища, в якому ви будете працювати, відносини в самому колективі і так далі. Це все бажано детально прописати і уявити таку роботу, той бажаний результат, до якого ви хочете прийти, тобто ту бажану роботу, яку ви хочете отримати. Для чого? Для того, щоб коли ви дійсно потрапите в таку компанію, щоб ви зрозуміли, це, власне, те, що я очікував, те, власне, те, що я шукав. Наступний приклад. Людина дізнається про те, що її партнер зрадив. І, звичайно, це дуже болюча ситуація. Це розрив стосунків. Людина розуміє, що зраду пробачити не зможе. Тобто стосунки будуть розриватися, або це офіційне розлучення, або це просто розрив стосунків, роз'їзд в різні квартири і так далі. Що ми робимо? Так, ми намагаємося прийняти цей факт. Так само, як і в попередньому випадку. Далі ми починаємо працювати з емоціями, які в нас вирують. Від початкового такого шокового неприйняття ситуації, це не може бути, я в це не вірю. Також, звичайно, далі йдуть наступні емоції, які змінюють цей шок. Це і образа, це і злість, це і почуття якоїсь меншовартості, можливо, з'являється, да, коли ви розумієте, що партнер обрав іншу людину, а не вас. Теж усвідомлюємо ці емоції і намагаємося їх прожити, знову ж таки, в адекватний екологічний спосіб. Не витісняємо їх, не робимо вигляд, що нічого не сталося. Так, сталося. Так, зараз ображаюсь. Так, зараз серджусь. Так, зараз мені недобре і досить прикро. Всі вище зазначені техніки були описані, і інформації стосовно цього, як прожити цей період, теж є безліч в інтернет-просторі. Що далі робимо? Далі заспокоюємо себе. Так, це дуже боляче, це дуже прикро, особливо, якщо це був не один рік стосунків. І тут можна йти двома шляхами. <clears throat> Або застрягнути в тих емоціях, переживаннях і довгі роки витратити на те, щоб помститися своїй половині, або людині, яка забрала вашу половину, або ж решту років витратити на те, щоб повернути вашого партнера. А можна проявити більш дорослу позицію. Так, ми приймаємо цей факт. Це не катастрофа. Існує безліч людей, які теж опиняються в такій же ситуації. І вони знаходять свою наступну половину. І вони знаходять людей, з якими в них зав'язуються нові, міцні, гармонійні стосунки. І я теж можу зустріти людину, і не одну, з якою в мене будуть дружні, близькі стосунки. І для цього просто треба відкрити свій простір. І тут фактично, знову ж таки, ми формуємо очікуваний, бажаний результат. Яку людину ми хочемо побачити поряд з собою.
якого вона має бути віку, чим вона має займатися, які вона має мати якості, які в неї мають бути внутрішні цінності, який в неї має бути інтелектуальний розвиток, почуття гумору. Ну, тобто все-все детально, позитивно ми описуємо людину, яку ми хочемо побачити поряд з собою. Також детально ми уявляємо, які це мають бути стосунки. Це можуть бути стосунки, які, я не знаю, там, знаєте, гостьовий шлюб. Раз на тиждень я зустрічаюся з такою людиною, проводжу з нею вихідні дні, і мені цього достатньо. Або навпаки, ні, це міцні сімейні стосунки, це будуть дійсно справжні сімейні стосунки, ми будемо проживати разом, у нас буде спільний побут, у нас будуть спільні діти і так далі. Кожен формує цей позитивний результат з огляду своїх потреб, своїх бажань, своїх можливостей. І тут ще важливий момент – це подивитися, наскільки ви відповідаєте цьому позитивному результату і в першому варіанті, і в другому. Що я маю на увазі? Уявити позитивний результат і заспокоїти себе – це половина справи. Далі треба почати діяти. Діяти. Тобто, якщо ми говоримо про перший кейс, напевно, треба зрозуміти, якщо ми претендуємо на якусь посаду з розширеним функціоналом, а чи достатньо моїх знань? А можливо, мені треба щось підівчити, можливо, це будуть якісь курси, і вони є в вільному доступі. Можливо, є якісь вебінари на певну тематику, я їх повинен прослухати. Можливо, я з допомогою своїх друзів знайду людину, яка мене проконсультує, яка надасть фахову консультацію в тому чи іншому напрямку. Далі, я оновлю своє резюме, я розішлю резюме в ті компанії, в які би мені хотілося працювати. Я підпишусь на розсилку від певних роботодавців, да, певних компаній, щоб бачити, які вакансії в них відкриваються. Можливо, я під'їду в ці компанії, зайду в відділ по роботі з персоналом, залишу там своє резюме і буду моніторити, які вакансії в них з'являються. Тобто я почну діяти. Я почну діяти, і я зрозумію, що мені треба ще зробити для того, щоб це відбулося. Стосовно другого кейсу, я не закриваю своїх думках, я не сиджу на диванчику в пледіку і не плачу з приводу того, що мене залишив мій партнер. Так, Я це все пройшов, я усвідомив свої емоції, я їх проживаю, я розумію, що я можу зустріти таку людину, як я хочу, я сформував її портрет, я детально описав, які стосунки я хочу, і тепер, напевно, я повинен подивитись, а чи вартую я цих стосунків? Можливо, я теж щось неправильно робив в попередніх стосунках. Чому так сталося? Тут же підключається здоровий аналіз. А що мені в собі варто змінити для того, щоб ці стосунки наступні були дійсно реальними, і я міг їх побудувати? Можливо, я мушу трошки підкоректувати свої риси характеру. Можливо, мені треба попрацювати з моєю емоційною сферою. Можливо, мені потрібно привести в порядок свою фізичну форму. Можливо, мені треба бути більш цікавою людиною і трошки розширити свій кругозір. І я починаю діяти. Я йду в спортзал, я записуюсь на якісь курси, я фіксую ті риси характеру, до яких я хочу, які я хочу удосконалити, так? І я собі складаю план дій свого самоудосконалення на шляху до побудови тих стосунків. От, ви знаєте, тут хочеться пригадати нашу стару казку Попелюшку і сказати, що так, Попелюшка вийшла заміж за принца, але перед тим вона потрапила на бал. А після того вже принц з однією туфелькою приїхав шукати Попелюшку і шукав її в усіх домах, поки не знайшов свою красуню, якій підійшла ця туфелька, яку він обрав. Тобто позитивний результат формуємо, але разом з тим починаємо діяти. Тому що тут є така пастка, яка трошки сформована езотеричним підходом. Ви сформуєте позитивний результат, і він прийде. Ну, насправді, виключення бувають, і чудеса в світі трапляються, але, як правило, треба щось робити самому. Це, знаєте, як в тому бородатому анекдоті, коли Мойша дуже стомлений іде вулицею після робочого дня і говорить: «Господи, ну скільки ж можна? В мене таке тяжке життя, в мене купа дітей, я веду праведний спосіб, я працюю, я молюся і кожного разу прошу тебе дати мені якусь фінансову винагороду для того, щоб мій матеріальний стан трошки покращився». І тут небеса відкриваються, і глас Божий зверху говорить: «Так, Мойша, я знаю про твій праведний спосіб життя, і я розумію твій стан, і дуже хочу тобі допомогти. Купи для цього хоча б лотерейний білет». Так само і нам з вами потрібно Купити свій лотерейний білет для того, щоб дійсно отримати цей результат. Отже, робимо підсумки. Спочатку ми усвідомлюємо, що відбувається, далі намагаємося прийняти факт, після того відчуваємо емоції і намагаємося їх прожити в досить екологічний спосіб, заспокоюємо себе, зменшуємо катастрофізацію того випадку, тої стресової ситуації, яка відбулася, намічаємо позитивний результат, який ми хочемо отримати, формуємо позитивне мислення і далі рухаємось назустріч позитивному результату. І тоді такий психічний процес, як сприйняття, допоможе вам. І, власне, в тому всесвіті, який вас оточує, тому безлічі різноманітних сигналів, шляхів, можливостей, ваше сприйняття вкаже вам, власне, ту дорогу і той шлях, щоб ви прийшли до того результату, який ви хочете отримати. І так воно і буде. Я сподіваюся, що це коротке відео було корисним для вас. Мені би дуже хотілося, щоб в своїх коментарях ви поділилися своїми прикладами, коли ви застосовували техніку позитивного мислення, і коли вона давала і позитивний результат, і негативний результат, коли ви могли заспокоїти себе, і це дійсно допомагало вам, і які техніки ви при цьому теж використовували в якості проживання емоцій. Це буде дуже корисна інформація в плані обміну. Дякую вам за увагу. До наступних наших відео. Бережіть своїх близьких і себе.